Росія висунула українським воякам ультиматум. Якщо до 18-ї години прикордонники не складуть присягу на вірність Росії Криму, то вона застосує силу. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Термін уже закінчився. За подіями в Криму стежить наш кореспондент Сергій Стеценко. Сергію, що відомо на цю хвилину, сподіваємося, силовий сценарій не розпочався. Доброго вечора, студію. Отож, наразі ми маємо інформацію про кілька спроб захоплення українських військових частин. Вона надхої надходить дуже багато. Як правило, це інформація від людей, які живуть поблизу частини або від самих військовослужбовців. Отож, станом на зараз є інформація, що о 18 годині може розпочатися штурм стрілецькій бухті у Севастополі. Наразі ми чекаємо інформації звіти, чи відбудеться він чи ні? Ми дізнаємося трішки згодом. Зранку військові Російської Федерації намагалися роззброїти частину у Фіоленті. Командир частини повідомив, що не зрадить присязі та. Не дозволив захопити частину. Тим часом в Керчі території загону морських прикордонників зайняли російські військові, щоб уникнути конфлікту. Їм їх запустили на територію частини. Тим часом зброя українських прикордонників знаходилася в зброярні, тобто доступу російські військові до неї до цієї зброї не мали. Крім того, ввечері також взяти під контроль хотіли керченську військову частину А-0669. Втім, українським офіцерам вдалося взяти ситуацію під контроль. І прошу послухати, як це було. Слушає Російської Федерації, під'їхали, там ну не блокували частину, скажімо так. У них своя задача там про те, що тут на даному працює, що якби, допомагають нам

Uh, у військовій частині біля аеропорту Бельбек uh, сьогодні російські військові також їй поставили ультиматум. Мовляв, якщо до 16-ї години українські військові не складуть зброю та не здадуться, проти них будуть uh, використані агресивні uh, дії. Зараз у тій частині працює мій колега Олексій Сімаков. Він слідкує за усіма подробицями. Я йому телефонував буквально три хвилини тому. Він сказав, що поки, що поки що штурму не було, і найцікавішу інформацію. Звідти він розкаже у своєму сюжеті uh, вже од. 22 годині, і е, сьогодні ж до штабу е, військових сил України прибув е, прибув Денис Березовський. Це людина, яка вчора е, дала присягу е, владі Криму. Е, і зараз хочу запропонувати вам послухати, як його зустрічали українські військовослужбовці. Прошу Ми України, Україні слава. Ні, воля, воля. ще Українці усміхнеться доля. Зовський намагався вмовити українських військовослужбовців також скласти зброю і перейти на сторону Російської Федерації. Вони йому відмовили, і прошу подивитися синхрон, як це було на сьогоднішній час. Питання щодо флоту. Республі... автономної Республіки Крим стає в тому же складі, військово-морські сили залишається з такою ж назвою, з таким же точно складом, з забезпеченням підвищеним, яка гарантується зарплата на рівні Чорноморського флоту Російської Федерації. І це ви маєте відчути прямо на цьому тижні ті, хто виявляє бажання. У нас є честь і присяга. І я думаю, що ми не дождимо нічого передавати, ніяких автономних крим і все там. Нам потім смотрить своїм дітям воза. Ну а військова частина у перевальному, що біля е, Симферополя вже третій день знаходиться в облозі е, військових Російської Федерації. Е, як вони там тримаються, дізнавалась моя колега Діана Скляренко, і прошу подивитися її матеріал. Конфетки тут калбаску вкусно ці пакунки Людмила привезла аж за лушти. Вранці жінка не пішла на роботу, бо вирішила, вона має підтримати українських військових. Приїхали подивитися, може підтримати хлопців, як тата ними пообщатися, Украинський... передати да, українських хлопців. До того, як прийшли ці, так называемые защитники, ми всі жили в дружбі, в мірі і в спокойствии. Вже третю добу українська військова частина у селищі Перевальне під Симферополем знаходиться в облозі. Територію біля неї патрулюють російські вояки. У масках із автоматами вони стережуть на входах до частини. Довкола встановили протитанкові їжаки. На в'їзді простелили колючі стрічки. Українського прапора не чіпали, але всюди порозвішували триколори. З ними та георгіївськими стрічками стоять і ось ці чоловіки. Вони приїхали, аби Тримати російських інтервентів. Росія! Росія! Журналістів входу молодики не пускають. Ми просто стоїмо, захищаємо мир в Криму. Ми не захищаємо ні одніх ні інших, Вони нас захищають. Ми просто не хочемо допустити провокаційних дій від радикальних молодчиків, які натворили з Майдана і по всій країні. Щоправда, автівки з українськими військовими на територію частини пускають без проблем. До журналістів виходять українські офіцери. кажуть, гості ще вчора висунули вимогу здати зброю. Робити це хлопці відмовилися. Чого очікувати далі не знають у бойовому ставі сухопутних військ написано: якщо буде штурм, то буде оборона. О, ну... Я далек от мысли, что будет штурм или будет война какая-то. Вот. Это не надо никому, ни ні нам ні вам. То ні нікому. Ни, ни, Я надеюсь, що політики приймуть рішення, то есть, на своєму уровне договоряться. А поки на захист українських військовослужбовців вийшли їхні жінки, стали просто біля воріт і заявили, облого триматимуть разом із чоловіками, і без них додому не повернуться. Я поддержую морально свого супруга. Находімося і зі теж з ними, рядом. Вони виконують присягу. Вони отдавали присягу на вірність народу України. Діана Скляренко Олександр Хуменко, програма Вікна СТБ. Сьогодні ж також з'явилася інформація, що на блокпосту у Джанкої вже заступили бійці Беркуту, які напередодні е склали присягу новій владі Криму. Ми одразу вирішили це перевірити. вирішили е на виїзд е до Криму. І ось на цих кадрах, які ви можете зараз бачити, е дійсно ми побачили беркутівці, які стоять у своїй звичайній формі. На них е були нашивки МВС України, і в руках в них були автомати. І разом з е озброєними людьми вони. Також перевіряли автомобілі, які в'їжджають та виїжджають е, із Криму. Студія, це наразі вся інформація. Більше е, розкажу вже е, згодом у випуску так. Дякую, Сергію. Будемо на зв'язку з тобою. Не прощаємося.